Інспектори ДАІ в шкільній формі. Учні одного з сумських навчальних закладів вийшли на дорогу нагадати водіям, що і вони є учасниками тутешнього руху. Адже пригод на автошляхах за участю дітей не меншає. Наприклад, за цей рік в області у ДТП постраждала сотня неповнолітніх.
Вони вчергове згадують про правила дорожнього руху та загадують бажання, щоб ніхто з їх однолітків ніколи не потрапив у ДТП. Школярі міста приєдналися до Всеукраїнського тижня безпеки на дорогах, вивчили всі правила і прагнуть нагадувати про них кожному.
Треба переходити і дорогу тільки на зелене світло, а якщо немає світлофора, то по зебрі.
Треба завжди постійно бути уважним на дорозі. Якщо на світлофорі переходиш дорогу, то треба все одно дивитися, чи їде, чи зупинилися всі машини, чи ні.
Навчити дітей бути обережними – головний меседж автоінспекторів. Переконані, у тих випадках, коли діти не знають, як поводитися на дорогах, винні здебільшого дорослі.
Саме з цією метою ми проводимо такі заходи, щоб батьки могли з раннього віку пояснити своїм дітям, що дотримання правил дорожнього руху зробить для них безпечний шлях як до школи, так і з школи додому.
Нагадати водіям про те, що учасниками дорожнього руху є і діти, вирішили незвичайним флешмобом. Маленькі інспектори руху беруть власні малюнки послання та йдуть дарувати водіям.
Завжди дотримуйтесь дорожніх правил руху і завжди обирайте зелений.
Пожалуйста. О, спасибо. Так. Спасибо. Все, можно ехать. Спасибо вам.
Анна Скрипняк, Сергій Сурков. На часі новини.